Дитинство має бути у кожного. В цьому переконані вихованці Чернівецької циркової студії. Аби підтримати дітей з паліативного відділення міста добра, вони вирішили зібрати кошти через благодійний концерт. Акробатичні трюки, танці та інші яскраві номери. Усе це, аби своїм талантом надихнути чернівчан на добру справу. Коли відбудеться виступ та як долучитись до заходу, знає моя колега.
Драйвова музика, майстер-класи, яскраві емоції та безліч смаколиків. А головне – справжні дива у повітрі та на землі. Дитяча циркова студія «Гротеск» влаштовує свято для чернівчан, аби спільно зібрати кошти для тих, чиє дитинство затьмарює важка хвороба.
Ми робимо благодійний захід, збираємо кошти на ліки і на харчування спеціальне для діток з хоспісу «Дім метелика» благодійної організації Марти Левченко «Місто добра».
Коли номери до звітнього концерту були майже готові, у колективу виникла ідея – завдяки своєму таланту заохотити містян до доброї справи, каже співорганізаторка благодійного заходу Ірина Сагайдак.
Дуже важливо надихати, тому ми хотіли, щоб нас побачили якомога більше діток, і дуже хочеться допомагати. Сьогодні, в принципі, дуже багато людей, дуже багато компаній різних, загалом ціла Україна спрямовує допомогу для Збройних сил України. І це правильно, це важливо, це потрібно робити і продовжувати. Але оскільки ми працюємо із дітками, то ми вирішили якби їх поєднати з іншими дітками і наше добро направити на благодійність дитячу.
Організатори обіцяють насичену програму для глядачів.
До цього благодійного заходу підключилось дуже багато спонсорів, і таким чином ми хочемо пригостити, залучити більше дітей нашого міста. Так само ми запрошуємо на цей концерт діток з дитячих будинків, з інтернатів, з дитячих будинків сімейного типу, з реабілітаційного центру. Тобто для них підготовлюємо там спеціальні подаруночки, смаколики, щоб хоч якось порадувати дітей. Ми так між собою назвали це такий як проект «Діти дітям».
На сцені представлять майже всі жанри циркового мистецтва.
Це і повітряна гімнастика на різних повністю реквізити, на різному реквізиті, тобто це і полотна будуть, і кардапарель, і кільце буде. Так само у нас будуть партерні номери, тобто ті, що працюються на землі. Еквілібристика представлена у нас еквілібром на катушках, еквілібром на моноциклах на одному колесі. Ось абсолютно різножанрова програма буде. Майже всі жанри циркового мистецтва, які ми викладаємо тут у нас, будуть представлені на цій сцені.
Юні артисти відповідально готуються до кожного номеру, адже знають, цей виступ особливий.
Ми можемо допомогти їм знайти сім'ю їхню, якщо вони, можливо, ну, хворі, можна їм допомогти.
Я би дуже би хотіла би Щоб в мене був хороший настрій, тому що від настрою залежить, як я буду працювати. Я хочу, щоб вся наша команда дуже гарно виступила, щоб ці дітки це запам'ятали, їм було радісно на душі.
Я готуюся, щоб виступити номер, щоб може будуть за ці номери гроші давати, наприклад, на війну, діткам всім, які хворі або без батьків. У мене має бути номер "Єдність", де ми з дівчатами будемо танцювати. Ну, буде хто знизу буде тримати всіх дівчат, а хто зверху, вони будуть на них робити всілякі трюки.
Своїм виступом я зможу допомогти хворим діткам.
Благодійний захід «Магія гротеску. Від мрії до тріумфу» відбудеться в літньому театрі вже 7 липня о 17 годині. Вхід – донат на будь-яку суму. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.